Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Надія». Для вас програма «5 хвилин для вічності» і з вами її ведучий Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. Під час українського народного і церковного свята напередодні Старого Нового року частина українців одягають на обличчя маски, ніби перетворюються на якихось міфічних істот. Така традиція. Протягом людської історії майже кожна культура на землі використовувала маски як елемент обряду, традиції, звичаю чи ритуалу. Згідно з думкою експертів, що вивчають і збирають маски, за її використанням стоїть декілька принципів, незалежно від того, чи це театральні маски, емблеми мистецтва, чи ж релігійні символи. Для одних маска відображає внутрішній світ особи, інші використовують маски, щоб показати не тільки рід занять і політичні переконання, але і релігійний статус. Треті прагнуть виразити за допомогою маски, ким хочуть бути. Тепер давайте перенесемо цю концепцію на людську особистість. Стан серця і розуму людини знаходить вираження у його регулярній повсякденній масці або зовнішньому вигляді. Визнаємо ми це чи ні, але те, як ми одягаємося і як виглядаємо, в більшості випадків є зовнішнім свідченням того, що відбувається всередині нас. Багато корпорацій сьогодні мають свій кодекс одягу. Чому? Вони хочуть, аби світ знав, їхня організація солідна, високоефективна і гідна довіри. Тому її працівники зобов'язані відображати ці якості. Співробітники мають бути гідними представниками своєї компанії. Фахівці, що ремонтують устаткування в різних офісах, одягаються відповідно кодексу. Вони знають, що їхній зовнішній вигляд творить або руйнує довіру до компанії, яку вони представляють. А як щодо християн, які очікують повернення Господа, його славного другого приходу? Які маски носять вони? Що сьогодні сучасний християнин говорить світові про себе? Як ми показуємо своїм зовнішнім виглядом про того, чиї інтереси представляємо? У нас є перевага привести наш вигляд у відповідність із тим, чого бажає Господь. Це насправді честь представити Бога найкращим чином своїм виглядом.
І більше того, своїм характером, якщо ми маємо з ним схожість у такому принципі, як лагідний і мовчазний дух, це стає найдорогоціннішим в його очах. Апостол Петро в першому соборному посланні, в третьому розділі писав: «А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінніше перед Богом». Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою надзвичайно велику любов до кожного з нас, за те, що Ти, Господи, обрав нас своїми представниками в цьому світі. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати, що наш і зовнішній, і внутрішній вигляд виявляє, хто ми є насправді. Господи, зроби переміну в нашому житті, щоб в нас розпочалося нове життя у Христі Ісусі. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови наші сім'ї і благослови, Господи, Україну. Нехай в Україні життя буде новим, життя, яке принесе славу Твому святому імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб Його образ щодня відображався у вас. Вашій увазі пропонуємо серію уроків «Нове життя». Саме вони допоможуть вам зрозуміти сенс життя. Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам гарного вечора. До побачення!